Всім привіт та вітаю на каналі. Нарешті замінив систему 12 вольтову на 24 вольтову. Цей крокодил запхнув <laughs> під шафи на кухні. Це 8S1P на рептах 314 Ах. Потім автоматичний вимикач Thomson 160 А. Anern 4,2 на 24. Зараз, як видно, світиться червоненьким, працюємо на акумуляторі. Далі щит керування інвертором. Ось такий ось. Там он лічильник. 432 Вт, вже 0,7 кВт години спожили. Там он ще Wi-Fi розетка тує. Тобто ось так. Якось так. Важко це було сюди все монтувати, демонтувати стару систему 12 вольтову. Ось параметри інвертора. Кому буде цікаво подивитись. Ну і екранчик тут у нас. Акумулятор ще не заряджав. Якось так. Це по комірках. Це загальне.